Консультацію досвідченого юриста абсолютно безкоштовно можуть отримати кияни у національній парламентській бібліотеці, де створено громадську приймальню. Вирішувати юридичні проблеми громадян допомагають фахівці Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю. Співпраця Всеукраїнської спеціальної колегії та парламентської бібліотеки розпочалася три роки тому і виявилася надзвичайно плідною. Оскільки в 2009 році був організований центр правової інформації у національній парламентській бібліотеці, була потрібна кваліфікована допомога юристів. І за сприяння всеукраїнської колегії боротьби з корупцією вирішили організувати громадську приймальну. Сюди звертаються люди, які прагнуть захистити свої права у складних життєвих ситуаціях. Юристи приймальні не лише роз'яснюють громадянам усі тонкощі чинного законодавства, але й допомагають їм у написанні скарг, звернень та судових позовів. Бажаючих отримати пораду кваліфікованого правознавця багато, тому кількість приймалень зростає. Зараз в нас в плані відкриття п'ятої приймальні. Ми їдемо Це теж на базі Національної парламентської бібліотеки, але їхні приміщення ще одне, яке знаходиться в районі Подола. На набер... набережну Хрещатицька, 1 юристи приймалень консультують відвідувачів щодо підприємницької діяльності, трудових та майнових відносин, соціального та пенсійного забезпечення. Ще один напрямок роботи протидія корупції в усіх сферах суспільного життя. Мета нашої громадських приймань це відкритий діалог з населенням про те, що вони можуть. Безперешкодно повідомити про корупційні діяння чи неправомірні діяння посадових осіб, чиновників, правоохоронців і тому подібне. Це якби основне, і такі звернення постійно надходять. Вони їх зразу юристи громадські приймальні приймають на місці, направляють відповідні наші відділи, які займаються подальшим розглядом і контролем за ходом подальшої заяви. Громадські приймальні всеукраїнської спеціальної колегії тісно співпрацюють із правоохоронними органами. Це дозволяє ефективніше вирішувати проблеми громадян, якщо зібрані матеріали відправляємо в компетентні органи і далі людьми займаються вишуказані органи. Ну звісно, з нашою допомогою, тому як ми супроводжуємо всі свої матеріали, дуже плотно. Всеукраїнська спеціальна колегія відкрила свої приймальні не лише в Києві, але й в усіх обласних центрах України, а також за кордоном. Це не лише надання юридичних консультацій нашим громадянам за кордоном, але й налагодження міжнародних стосунків з міжнародними організаціями на території якої вони знаходяться безпосередньо. Саме у нас зараз активна співпраця з євраз країнами Євросоюзу і Сполученими Штатами Америки. Дізнатися за якою адресою працюють громадські приймальні у вашому місті. Ви зможете на сайті Всеукраїнської спеціальної колегії по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю або зателефонувавши за телефоном 044-287-61-26.